Позапланові контрольні від Міністерства освіти спричинили справжній бунт в українських школах. Додатковий зріз знань б'є і по кишені сім'ї, і по часу та здоров'ю дітей, впевнені батьки. Моніторинг для учнів п'ятих та десятих класів має розпочатися вже за три доби і триватиме місяць. Перевірятимуть знання за всі попередні роки. Тепер для вчителів морока, як втиснути в шкільну програму нові тестування, для батьків купити збірники завдань, для школярів як вчити нове, писати контрольні та ще й вчити моніторингові завдання. І все це в найкоротшу чверть року. Світлана Березівська про черговий скандал, а можливо чергову пляму на Міносвіти.
Позапланова перевірка знань у школах – це новий бізнес-проект Міністерства освіти чи дійсно додатковий шанс для дітей перевірити свої знання. У більшості українських школах такими новими контрольними інноваціями від Міністерства освіти обурились. У містечку Новояворівськ на Львівщині справжній бунт. Діти наввипередки показують стоси книжок, які носять у портфелях. Батьки шкільну програму називають перевантаженою. Нові моніторинги обурили всіх.
Ми пишемо моніторинги з дванадцяти предметів. Ми писали минулого року в дев'ятому класі Д П А. І чого ми маємо писати знову в десятому класі ті ще плюс дванадцять моніторингів? Ми просто не вспіваємо.
Взагалі відпадає бажання вчитися, тому що ми приходимо всі загружені. І ще говориш, у нас моніторинги просто.
Батьки, аби захистити дітей від марних, на їхню думку, перевірок, збирають підписи до міністерства з проханням скасувати додаткові зрізи знань.
Звертаємось до вас з проханням відмінити моніторинг у п'ятих-десятих класах. Адже, по-перше, діти і так щоразу проходять підсумкові контрольні роботи.
До моніторингу всім учням слід іще й підготуватися, зокрема, отримати зразки ймовірних завдань. Їх не роздають у школах, їх треба купити.
На десятий сто гривень десь виходить з кишені, треба дати батькам.
Мама, у якої троє дітей, п'є заспокійливі і коли готуватись до нових тестів не знає.
Шість годин школи і потім мінімум п'ять годин йде на те, щоб достойно зробити домашнє завдання. Гуляти нема коли, крадуть дитинство, роблять інвалідів.
В освітньому комітеті парламенту порахували, хтось гарно заробить на такій перевірці.
Якщо навіть тільки батьки половини учнів куплять ці книжечки, я маю на увазі тільки завданнями, батьківські кишені спорожніють на вісімнадцять мільйонів гривень.
У Міносвіти кажуть, хочуть поліпшити рівень знань і нікого не примушують купувати книжки.
Ми не примушували нікого. Немає ніякого нормативного розпорядчого чи іншого документа, яким би обумовлено про те, що діти повинні купувати ці збірники.
Завдання радять шукати на сайті Міносвіти і роздруковувати. У київських школах так і робитимуть.
Внизу ви можете знайти збірник завдань для проведення моніторингу.
У більшості ж містечок і селищ України інтернетом удома можуть похвалитись не всі. Учителі зізнаються, в терміновому порядку міняють шкільні графіки.
Той час, який я повинна була відвести на контрольну роботу, він буде Витрачений на іншу справу. З одного боку, я не повинна переобтяжувати дітей і проводити ще одну контрольну на другий день, я вважаю, що це недоцільно.
Як міністерську перевірку втиснути в перенасичену програму школи, досі не знають. Світлана Березівська, Наталка Волосацька, Ольга Кошеленко, Тетяна Коваленко, Т С Н один плюс один.